Вітаю! Сьогодні ми занурюємося у матеріали, які, знаєте, пропонують поглянути на Київ якось інакше.
Ага, не з туристичного боку, так?
Саме так. Не листівки, не стандартні маршрути, а такий собі Київ тихих куточків, якихось ледь вловимих ритмів. От джерело каже, що це місто, яке, не виставляє себе на показ.
Місто для тих, хто шукає глибше, виходить.
Так, саме для тих. І от наша мета сьогодні спробувати пройтися цими неочевидними стежками, які пропонує джерело. Відчути справжній пульс міста. Не на Хрещатику, де завжди гамір, чи біля Лаври, а от десь, може, у затишних двориках, на лісових стежках, або навіть на старих цвинтарях, як не дивно. Ну що, готові розбиратися?
Давайте спробуємо. Цікаво, куди нас це заведе.
І от одразу, знаєте, такий несподіваний поворот, джерело пропонує почати з лісового Києва. Це східна частина міста.
А конкретніше?
Згадується Броварський проспект, Лісове озеро. Там, йдеться про запах сосен, про тишу, світанки крізь туман, наче таке запрошення відчути місто як частину природи.
Цікаво.
Знайти простір для себе, без поспіху. Але от думаю, чи не надто це романтично звучить? Ну, ліс у великому місті.
Ну, слушне питання, але мені здається, тут фішка саме в контрасті. Джерело, схоже, підкреслює оцю можливість знайти такий спокійний, майже медитативний вимір Києва поруч із шаленим ритмом. Це місця для роздумів, знаєте, а не для швидкого селфі. До речі, схожий за настроєм, хоча й зовсім інший за виглядом, контраст джерело бачить і на Рибальському півострові.
О, Рибальський. Там же індустріальна зона була.
Саме так. Залишки порту, така собі індустріальна атмосфера, меланхолія і тиша біля річки. От воно теж, як пише автор, провокує на роздуми про себе в місті та місто в собі.
Зрозуміло. Тобто ідея шукати такі неочікувані осередки тиші і самозаглиблення. Гаразд, куди далі веде нас джерело? Далі архітектура і атмосфера минулого. Згадується район між Володимирською, Тарасівською і Либідською.
Ага, це ж такий еклектичний райончик.
Точно. Модерн поруч із неокласицизмом, якісь заквітчені під'їзди, старі двері, графіті раптом. Джерело малює образ Києва через оці деталі. Розмова двох стареньких на лавці, рипіння дверей, герань на вікні. Отут, як на мене, стає справді цікаво.
Так, і от, власне, якщо подивитися ширше, ці деталі, вони ж показують, що історія міста, вона не тільки в підручниках чи великих пам'ятках, вона живе от у цьому повсякденному, у непомітному, у нашармуванні епох, просто на фасаді будинку. Місто не приховує своїх, так би мовити, зморшок.
Тобто історія на кожному кроці, якщо вміти дивитися.
Саме так. Навіть відому пейзажну алею джерело пропонує сприймати не просто як місце для фото, а щоб спробувати вловити оцей повільний, древній, трохи іронічний ритм міста. Це про глибше спостереження, про відчуття.
Цікавий підхід. Не просто дивитись, а відчувати. Добре. Ще один аспект, який підкреслює джерело, це тиша. Але тиша, яка говорить.
Тиша, що говорить. Як це?
З одного боку згадуються київські цвинтарі, наприклад, Лук'янівської чи Байкова, як місця такої шанобливої тиші, де можна, буквально прочитати історію міста в мармурі, в іменах.
Так, це зрозуміло. Зв'язок з минулим, пам'ять.
А з іншого боку, зовсім інша тиша. Маленькі кав'ярні, але не в самому центрі. Десь на Подолі, Солом'янці, може навіть на Дарниці.
А локальні місця?
Так, місця, як пише джерело, зі спокійним світлом з вікон, тихою музикою, де народжується нове місто молоде, вільне. От мене що зачепило.
Як поєднуються ці речі? Цвинтарі і кав'ярні. І там, і там тиша. Але ж яка різна?
А мені здається, в цьому і суть. Джерело показує різні обличчя київської тиші. На цвинтарях – це тиша минулого. Вона спонукає до роздумів про час, історію, тяглість. А тиша в цих локальних кав'ярнях – це про сучасне, про автентичне життя міста, яке не прагне бути на видноті, не кричить про себе. Це затишок сьогодення.
Тобто і те, і інше – це як альтернатива гамору центральних вулиць.
Точно. Можливість почути щось інше. В одному випадку відлуння історії, в іншому – тихий пульс сучасності.
Зрозуміло. І нарешті останній такий образний штрих від джерела – вертикаль міста, пагорби.
Київські пагорби, звісно.
Так, Старокиївська гора, Замкова, Щекавиця і сам досвід підйому, очікування панорами, а потім спуск – це подається як така собі метафора стосунків з Києвом.
Динамічних стосунків.
Так, динамічних, часом складних, що вимагають зусиль, але ніколи не байдужих. Що це все означає, на вашу думку?
Ну, мені здається, ця вертикаль – це ж не тільки про фізичний підйом на пагорб, це, знаєте, і про певне ментальне зусилля пізнати місто глибше, і винагорода, панорама, ширший погляд, вона відкривається тим, хто готовий докласти цих зусиль, тим, хто готовий зійти зі звичного легкого маршруту. Це натяк на те, що Київ, можливо, не відкривається першому зустрічному.
Виходить, якщо так підсумувати думки з джерела, то Київ – це не стільки про конкретні місця чи маршрути.
Скільки про стан.
Так, от про стан, про вміння якось налаштуватися на його хвилю, знаходити поезію в буденному, історію в тиші, а панораму лише доклавши зусиль.
Саме так. І знаєте, мабуть, найцікавіша думка, яка з усього цього випливає, а справжнє знайомство з містом та, власне, із людиною, мабуть, теж, воно часто починається тоді, коли ти дозволяєш собі відхилитися від плану.
Загубитися трохи.
Точно. Трохи заблукати, бо саме там, у цих несподіваних куточках, у цій такій приємній розгубленості, є шанс знайти не тільки якийсь прихований Київ, але і цілком можливо щось нове й в собі самому.